Сьогодні вранці Меджліс кримськотатарського народу розпочав процедуру із закріплення за ним статусу представницького органу кримськотатарського народу. Цю подію вже назвали історичною як для кримчан, для Кремли, так і для України, і для корінних народів світу. Ось детальніше про те, що це змінює і як допоможе у відстоюванні власних прав кримськотатарському народу, будемо говорити далі. З нами на зв'язку заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу, народний депутат України Ахтем Чийгоз. Пане Ахтеме, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава!
Розкажіть детальніше, власне, про ось цей весь процес, який сьогодні стартував на кінець-то. Як і що він змінює загалом для Меджлісу?
Взагалі це закладено в законі о корінних народах України, де нашому Кабміну доручено, щоб створити, скажімо так, затвердити створені представницькі органи корінних народів. У кримських татар, як ви знаєте, ще в 92-му році були проведені вибори і вибрані представницькі органи, і Курултай кримськотатарського народу, а також Меджліс кримськотатарського народу, є регіональне відділення цих меджлісів, місцеві меджліси. Тому для нас стояло дуже довго питання, яким чином войти в правове поле України от з такою структурою, як представницькі органи кримськотатарського народу. Як ви пам'ятаєте, в 99-му році після багатомісячних акцій кримськотатарського народу, коли йшов піший такий марш за всіх куточків Криму до центрального майдану в Сімферополі йшли кримські татари з одною вимогою, щоб Україна визнала і дала механізм співпраці з представницьким органом кримських татар. Тоді президент Кучма після довгих консультацій, визнаючи, що в Конституції нема такої пропозиції, створив таку нарадчий орган, де повністю Меджліс кримськотатарського народу списком війшов в цю нараду при президенті України. От таким механізмом ми багато років користувалися, але це не вирішувало основного питання, щоб Україна по закону, скажімо так, мала стосунки з представницькими органами корінних народів. І от зараз подан такий пакет документів. Стосовно, я ще раз кажу, ця норма, вона закладена в законі о корінних народах, і ми чекаємо на те, що вже юридичній площині буде вирішено це питання.
От, власне, коли це юридичне вирішення настане, то які важелі, які інструменти одержить Меджліс по завершенню усієї цієї процедури?
Представницькі органи, согласно цього закону, вони мають ряд повноважень во взаємодіях з центральною владою України. І оце дає нам можливість всі питання стосовно Криму, як корінного народу кримських татар, вирішувати во взаємодії з центральною владою, будь то Кабмін, парламент або президент і його структури. І це дуже важливо, тому що ми якби маємо вже механізми такої співпраці, розумієте? Ніколи ми намагаємось брати ініціативу до себе і чекати на такі зустрічі, на таку взаємодію. А тут уже механізм закладається такий, що держава знає, з ким мати розмову в аспектах стосовно Криму.
Ви згадали про 99-й рік, і зараз з погляду теперішнього 2023-го для нас деякі події стають зрозумілішими, так, чому, як і що відбувалося. Тоді, в 99-му році, кримських татар охрестили чи не сепаратистами, які намагаються відірвати Крим з унітарної української держави. Так, тобто хотіли на них навіть покласти певну таку відповідальність, але з погляду теперішнього часу ми бачимо, що власне Верховна Рада Криму як орган тоді не зіграла свого відповідного рішення і ролі під час окупації тимчасової Криму росіянами, а навіть навпаки, так? І розуміємо, що існування цього органу у Криму було під питанням відразу. І чи є шанси на те, що після деокупації півострова Меджліс замінить собою функції Верховної Ради Криму, так, що було би, по суті, правильним, адже Крим є етнічною автономією, він мав би бути визнаний етнічною автономією, а не Автономною Республікою Крим, як це було до моменту його тимчасової окупації. Як ви оцю ситуацію бачите?
Так, правильно, коли ми виходили з такими пропозиціями, знаючи реальну ситуацію в Криму, що Москва, вона присутня не тільки економічно, політично, але і фізично, і Україні буде дуже важко з цим впоратись, тим паче, що ці закони, які у нас дуже ліберальні до присутності Росії в кожному аспекті життя України, ми вказували на те, що і влада буде формуватися на території Криму, і представницька, і виконавча з більшістю російського впливу. Да? Але тут в центрі не дуже, мабуть, це і чули, але не було такого поняття, як зараз, що Росія ворог. Ви це все пам'ятаєте. І той же Кучма пропонував многовекторності, завжди намагався якимсь чином там мати його коло.
Поміж крапельками ходити він намагався.
А його коло повно працювало з Росією. Да? Так от, це привело до того, що привело. Те, що ви кажете, не стільки сепаратизмі нас звинувачували, а скільки вважали фактором дестабілізації. І це робило знову структури, які вже тоді працювали активно з Росією. СБУ або там інші підрозділи, так скажемо, правоохоронних органів. Так? Коли докладні записки відправлялися в Україну, такі, що ти читаєш і себе відчуваєш не українцем в Криму, як кримські татари, а якимсь там терористом, да, і, ну, який от чекає момент, щоб Україну відірвати від Крим відірвати від України. Що сталося потім, після 14-го, все бачили. Я зараз не думаю, що є сенс про це знову розповідати. Зараз найважливіше те, що Україна робить кроки не тільки от зараз в законодавчому аспекті. Чому закон о корінних народах мав конституційну більшість парламенту? Тому що суспільство вже відходить від цих стереотипів, да, і не тільки по відношенню Росії, але і по відношенню кримських татар. Зараз ми чекаємо на другий такий етап, коли ми замінити не можемо кримський парламент, але, наприклад, мати там гарантовану квоту представництва корінного народу, який буде блокувати рішення, які будуть так чи інакше впливати на стан справ Криму, особливо в взаємодії відношеннях з Україною. Ми це можемо.
Треба, щоб у нас був такий інструмент. Зараз ми працюємо ще над одним законопроектом, це статус кримськотатарського народу. Тобто ми знову пропонуємо державі визначитись во взаємовідношеннях з кримськотатарським корінним народом. Розумієте, це наша ініціатива. Але ми працюємо так, щоб українське суспільство, українська влада покроково вирішувала політичні права кримськотатарського народу, які ми пропонуємо так, щоб вони гарантували, це наша ініціатива, щоб ми гарантували цілісність України і Крим, щоб назавжди був український.
Угу. Ну, зараз ви готуєте такий важливий юридичний плацдарм для повернення Криму додому, до України. А яка зараз ситуація на тимчасово окупованому півострові? Які настрої серед населення і чи багато справді там залишається тих, які чекають на повернення України і Криму до України?
Ви можете бути, по-перше, впевненими, що там є більше 300 тисяч кримських татар, які всі ці роки показують всьому світу і українцям, і які впливають на зміни тут в Україні по відношенню Криму. Це політична така нація, як нас завжди називали, кримські татари. І це, що більше всього дратує росіян, тому вони чинять такий терор проти нас. Але є багато ще українців, і не тільки українців, наших громадян України в Криму, які вколо такого настрою об'єднуються. І оці кроки української держави і на фронті, і в політичному аспекті, і те, що гуртуються всі, скажімо, держави світу, впливові держави вколо того, щоб визволити Крим. Да? Бо це, звичайно, підіймає рух наших громадян. І це з іншого боку, це зрозуміло, воно ще більше сприяє тиску на них і цьому терору. Є деякі аспекти, за які ми дуже турбуємось. Те, що понаїхавши виїжджають, і вже нема ніякого, не тільки там більш-менш там сезону, взагалі нема такого відчуття у них, що Крим буде і далі давати їм сонце і тепле море. Да? Тобто все, це фаза нарешті зовсім закінчилась, і не тільки у росіян, але і в головах деяких політиків тут в Україні. Але ще дуже важливо те, що окупанти і колаборанти, іде така деморалізація, і ті дискусії або там розмови у них всередині, про які ми знаємо, моніторимо, каже про те, що Вони вже не мають не тільки впевненості, що не будуть в Криму там до кінця битися до кінця насмерть. Да? Такого у них взагалі немає. Але те, що вони вже шукають для себе місця десь там в Росії, оце каже про основний стан. Деморалізація, значить, немає мотивації взагалі робити щось там, супротив вести по Криму, нема віри в голого царя, який останнього разу приїжджав до Криму, і це була дуже велика різниця. Вже не було того пафосу цих заходів, які вони помпезно проводили. І це вони, його оточення там в Криму, оці шістерки сказали, оп, все, що все змінилося, що цар вже не такий впевнений, він голий. І оце, ну, ми з військовими розмовляємо, і от те, що ми всі чуємо, що там які об'єкти, як вони рухаються, які зміни, як мост дьявола працює. Оцей весь моніторинг, це наші громадяни там, розумієте, вони нам дають. І ще таке, вважаючи, що після цього я вперше у вас на студії, от я вам скажу, коли у мене питали настрій в Криму після того, як ми в Севастополі підірвали оці нафтові бази, да? Я сказав, зранку мені прийшли координати Феодосійської нефтяної бази. От такий настрій, розумієте?
Пане Ахтеме, дуже вам дякуємо. Дякуємо, що стежите, допомагаєте і чекаєте на деокупацію тимчасово окупованого Криму. І маю надію, що, можливо, за місяць, за два зустрінемося з вами десь на набережній, ну, скажімо, якогось Судака. Не знаю, яке там вам більше місце у Криму сподобається, туди нас і запросите. А окупантам треба тікати і вирішувати їхню долю свою чим скоріше, поки ще Кримський міст стоїть, бо іншого шляху втікати після його падіння в них не буде. Дуже дякуємо і хочу нагадати, що говорили у цій частині програми ми з Ахтемом Чийгозом, заступником голови Меджлісу кримськотатарського народу та народним депутатом України.